Доброго ранку, сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з соціумом. Сьогодні ми з вами завершимо розмову про свійських тварин. Пригадаємо все, що ми про них знаємо. Відгадайте, будь ласка, загадку, про кого зараз піде мова. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки, цап-царапки. Хто це, здогадалися? Це котик. Ось такий гарний котик до нас сьогодні завітає. Ще одну загадку послухайте. Гордо виглядає з буди, стереже постійно дім. Тут завжди порядок буде, каже людям він усім. Про кого йде мова? Хто охороняє будинок людини? Так, ну звичайно, це собака. І ось зараз ми з вами і поговоримо про цих дуже цікавих домашніх тварин, які інколи дуже дружні, а інколи навпаки. Тож давайте розглянемо цих тварин та порівняємо їх. Що у них є спільного? Так, у кішки і собаки є тулуб, чотири лапки, хвостик, голова. Обличчя тварин називають мордою. Якщо це маленька, то мордочка. На мордочках у цих тваринок що є, дітки? Очі, носик, ротик. Так само і у киці. Вуса в собачки вони трошки менші, але вони теж є. Та вушка. А чим же ці тваринки відрізняються? Котики зазвичай менші, ніж собачки. Є навіть і маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки м'якенькі лапки, вона ходить нечутно. А коли їй загрожує небезпека, вона випускає пазурі, кігті. Може боляче подряпати. А у собаки пазурі не ховаються.
Коли пес іде, то цокотить пазурями. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. А ось собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить погратися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати. А ось кішка не любить слухатися, її важко дресирувати. Тому собака служить людям, охороняє помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам. А кішка сама по собі. Але вона теж приносить користь. Вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Кішка та собака повсякчас сперечаються, хто більше приносить користі, і тому не дуже вони дружать. Дітки, ці тварини свійські чи дикі? Чому вони свійські? Адже за ними доглядають люди, годують їх, лікують, коли вони хворіють, гуляють з ними, граються. І тварини мешкають в квартирі чи на подвір'ї людей. А чим люблять гратися ці тваринки? Собака любить гратися м'ячиком та паличкою, а котики люблять гратися м'якими м'ячиками, м'якими іграшками. Що люблять їсти, ви пам'ятаєте? І собака, і кішка люблять м'ясо, рибу, яйця, молоко, ковбаску навіть. Ось такі дві цікаві тваринки. Подивіться, дітки, на цю картину. Ви впізнаєте цих тварин? Хто тут є? Вівця, свині, кози, корова. То нагадайте, як називаються всі ці тварини? Так, це свійські тварини. Давайте зараз спробуємо описати тварину за такою цікавою схемою, в якій є символи. Зараз я вам розкажу, що ці символи означають. Знак питання треба назвати, яка це тварина. Будиночок, де живе тварина? Якого кольору вона? Які в неї є частини тіла? Що покриває тіло тварини?
Тарілочка. Що їсть тваринка? Скрипічний ключ. Як кричить тваринка? Та люди. Яку ж користь, користь або шкоду приносить тваринка людям? Тож давайте опишемо корову за цією схемою. Хто це? Корова. Де вона живе? У людей в сараї. Якої кольору має корова шкіру? Вона може бути коричневою, світлою або ж з плямами. Будова тіла, що має корова? Тулуб, ноги, копита, хвіст, голова, очі, ніс, ротик в неї теж, та, рильце таке, п'ятачок, ріжки та вушка. Що вкриває корову? Який вона має покрив? Дуже маленька така гладесенька шерсть. Що корова їсть? Травичку, сіно, овочі, зерно. Як кричить корова? Му. Що вона приносить людям? Тільки користь, так, бо коровка дає людям молочко. Дома я пропоную вам так само описати за цією схемою собачку, коника та свинку. Ми з вами сьогодні пригадали все, що знали, що дізналися про свійських тварин. І дома на вихідних я пропоную вам спробувати описати цих тварин за схемою, яку я вам тільки що запропонувала. А на сьогодні я вам дякую за співпрацю, бажаю гарних вихідних, до побачення!